Ситуація на Запорізькій атомній станції з одного боку залишається стабільною, але з іншого боку навколо станції відбувається багато подій. І ситуація така, що ці події пов'язані скоріше з намірами, тому що те, що зараз відбувається, воно залежить перед, передусім від намірів, від намірів нашого, нашого ворога, а наш ворог Росія з багатьох індикаторів має, має небезпечні наміри щодо Запорізької атомної станції. Ну, спочатку фізично, в якому вона стані. Фізично стан не змінюється вже тривалий час. З шести реакторів п'ять реакторів знаходяться у так званому холодному зупині. Це такий режим, який мінімально веде до мінімального, мінімальної енергетики реакторів, тобто вони майже нічого не виробляють, вони не під'єднані до системи, яка генерує електрику, і мінімально генерують тепло. Один реактор у гарячому зупині, це означає, що він виробляє трошки більше тепла для опалення і для гарячої води. Ну, просто треба зрозуміти, що будь-яке населене місто і навіть виробнична, виробнича, виробничий об'єкт потребує опалення і гарячої води навіть влітку. Тому, в принципі, це можна зрозуміти, але з іншого боку, гарячий зупин означає, що станція потребує більшої уваги з точки зору охолодження цього реактору. От цей реактор, власне, п'ятий реактор, який росіяни відмовляються перевести в холодний зупин, незважаючи на вимоги з боку, з боку Енергоатома, це становить додаткову загрозу. Станція під'єднана до електричної системи України одним єдиним, одною єдиною лінією, яка залишилась, яка проходить через вже колишнє Каховське водосховище на інший берег, на правий берег Дніпра. На цій станції, власне, і тримається система безпеки і охолодження станції, охолодження цих шести реакторів. Якщо вона пошкоджується, то включаються аварійні системи, пов'язані з генерацією електрики дизелями, і це вже такий аварійний режим. Але зараз станція знаходиться в такому холодному, ну майже холодному зупині, і відносно це безпечно.
Що стосується води, у такому стані останову води станція потребує небагато для, для охолодження. Треба розуміти, що та вода, яку ми бачимо у ставках або у Каховському морі, вона не використовується безпосередньо для охолодження реакторів. Там кілька контурів. Контур, який охолоджує власне реактор, це для власне передача тепла. Вона ще це через теплообмінник, вона гріє, створює пар у другому контурі, також замкненому, який обертає турбіни, і вже цей другий контур, він через теплообмінник, він контактує з третім контуром, який розімкнений, який, в якому вже вода охолоджується це через відкриті або градірні, або, або, або ставки. Ті градирні ми бачимо, часто, коли дивимося на станцію, бачимо такі великі, великі наші труби. Градірні – це от охолодження цього третього контуру, який, який не має безпосереднього відношення до власне реактору. Так от, коли реактори зупинені, води потрібно небагато. І цей третій контур, він просто випаровується, він потрібен як резервуар технічної води для життя людей, зрештою, для, для гарячої води, для опалення, але це не те, що потрібно безпосередньо для, для охолодження. Тому з цієї точки зору ситуація теж більш-менш стабільна. І, в принципі, у такому режимі роботи станції, як вона зараз, якщо нічого не станеться, то цієї води за, за технічними регламентами її може вистачити на роки, того, що залишилось у, у ставках на станції, навіть після того, як рівень води у Каховському водосховищі знизився. Але, звичайно, якщо є якась робота станції, опалення і технічне використання води, її на менше вистачить. Тому місія МАГАТЕ сказала, що це на місяці. Технічний регламент говорить, що цього може вистачити на роки, але резервування, резервування безпеки не існує. Одна лінія електропередачі, яка з'єднує всю цю систему охолодження і контролю безпеки станції, з дає електрику від електричної системи України. І е, на мінімумі потреби води, якщо нічого не витрачати, то її вистачить набагато. І у такій ситуації на перший, на перший план виходить, виходять наміри. Що росіяни, росіяни готові зробити? Багато індикаторів того, і місія МАГАТЕ це підтверджувала, що вона спостерігала мінування, мінування станції, певних об'єктів на станції.
Наша розвідка говорить, що вони замінували навіть, навіть ті, от, ті ставки, які там є, з тією водою, яка ще залишається у цьому третьому контурі. Так, так, це не має безпосереднього відношення до охолодження реактору, але це, зрештою, вода, яка необхідна для стабільної роботи. А, навіть це, але у будь-якому разі створити інцидент на станції можливо. По-перше, тому що ядерне паливо, воно знаходиться в реакторах, в кожному реакторі кілька сотень тонн ядерного палива. Ще у мокрих сховищах в самих реакторах те, те паливо, яке, яке зараз, ну, ну просто воно відпрацювало, воно охолоджується у так званих мокрих сховищах прямо в реакторах, воно теж потребує охолодження, і це теж джерело радіації. Ну і сухе сховище – це величезні каністри вагою двісті тонн кожна, в якому вже відпрацьоване паливо менш радіоактивне, але воно радіоактивне. І створити інцидент, звичайно, можливо. Ну, перше, це теоретично росіяни можуть створити, повторити Чорнобиль. Що означає повторення Чорнобиля? Це означає виведення реакторів, незважаючи на всі запобіжники. Я думаю, це не просто зробити, але якщо попрацювати, росіяни можуть це зробити, вивести реактори з останову, з зупину і довести їх до максимальної потужності генерації тепла. І тоді може виникнути тепловий вибух з такими ж наслідками або більшими наслідками, ніж у, були у Чорнобилі. У Чорнобилі був тепловий вибух реакторної активної зони. Інше те, що можна, можна зробити, це порушити герметичність першого контуру охолодження. Та вода, яка під, під тиском сто шістдесят атмосфер проходить через реактор, розігрівається на скільки, кілька сотень градусів за Цельсієм, передає це через теплообмінник для генерації пару і обертання турбіни, і знову повертається. Ця вода радіоактивна, тому що вона проходить через активну зону. Тому якщо росіяни можуть підірвати ставок, вони можуть підірвати і цю систему охолодження, і тоді буде, буде вихід радіації. Це можна зробити, це буде вже не така катастрофічна ситуація, як Чорнобильська, але це вихід, вихід радіації. Зрештою, вони можуть просто підірвати, висунути, створити, створити вибух або в мокрому сховищі, або в сухому сховищі. Ну, в мокрому сховищі це важче, тому що там закрито, закрито такими оболонками власне реакторного блоку, це, це вони захищені. Але в будь-якому разі це виведе будь-який інцидент з відпрацьованим паливом у мокрому сховищі, він надовго зробить реакторний блок ну, непридатним для експлуатації. Там потрібно буде очищення, якщо вони захочуть це зробити, вони можуть це зробити. Ну і зрештою вони можуть зробити вихід радіації, з, з, порушивши герметичність цих от каністр з відпрацьованим сухим паливом, якого там дуже багато. Дуже багато на, на станції. Це сховище, сухе сховище, воно було розраховано років на п'ятдесят. Там туди звозили, ну, звичайно, і все паливо, яке було на Запорізькій станції, воно просто там вже зберігалось до кращих часів, і, і там достатньо місця для того, щоб зберігати ще десятиліттями це паливо. Тобто там багато цього палива. І от, в принципі, якщо росіяни мають таке бажання, таке сумління злодійське, вони можуть зробити інцидент з виходом радіації. Я думаю, все ж таки повторити Чорнобиль – це непросто. Після Чорнобильської аварії всі станції, зокрема Запорізька, після, вже після розвалу Радянського Союзу МАГАТЕ багато працювало для того, щоб там зміцнити безпеку так, щоб такі інциденти навіть теоретично не могли статися. А, але все ж таки теоретично ми не знаємо, наскільки далеко заходять наміри Росії. Теоретично, якщо вони контролюють реактор, вони можуть, можуть пройти всі ці запобіжники, які не дають створити там Чорнобиль. Реактори є, аж шість штук, вони там є паливо, їх можна вивести з останову, з зупину. Вони можуть порушити герметичність першого контуру охолодження, вони можуть порушити герметичність мокрого, мокрих сховищ, які там біля кожного реактору, і сухого сховища. Тому, тому все, що сказано президентом України, має сприйматися серйозно. Росіяни можуть це зробити. Вони показали, що вони можуть це зробити на прикладі, коли вони підірвали Нову Каховську ГЕС і не зустріли рішучої міжнародної реакції. І це означає, що вони можуть мати принаймні такі плани, як сказав президент, спираючись на дані української розвідки. Тому це ситуація з одного боку серйозна, з іншого боку, добре те, що ця небезпека не є безпосередньою технічною проблемою. Тобто, з точки зору технічної безпеки, Те, що англійською має назву safety. От safety більш-менш, хоча місія МАГАТЕ сказала, що не все добре, не все добре, тому що ну, ситуація не має резервування, резервування безпеки. Але з точки зору того, що називається security, тобто намірів і безпеки у широкому розумінні, то наміри, наміри Росії незрозумілі і вони можуть бути небезпечними. Як і раніше, єдиною, єдиною гарантією, що зі станцією нічого не трапиться, це просто е, спокійний, спокійна передача без жодних інцидентів, передача оперативного контролю над станцією е, е, законному володарю Енергоатому від Росатома. І це б вирішило, звичайно, питання. Але ми поки що, на жаль, не бачимо, не бачимо ну, готовності, світової готовності належним чином тиснути на Росію, щоб це відбулося. І через це, я думаю, і важливі такі попередження з боку України щодо намірів Росії, які можуть бути дуже небезпечними. І нагадування про те, що а, технічно Росія може, якщо захоче, створити там інцидент з виходом радіації. Звичайно, ніякими бойовими діями це створити не можна, тому що ті зони уразливості, які там є, вони надійно захищені фізично, але контролюючи станцію, маючи доступ до цих вразливих місць, росіяни можуть створити вихід радіації. Жодні хімарси, хімарси виходу радіації не створять, але контроль зсередини станції це можуть зробити. Тому нагадування Нагадування це актуально, і це, це небезпечна сторона справи, те, що росіяни можуть це зробити, але ми маємо надію все ж таки на те, що безпосередньої фізичної загрози зараз не існує. Ситуація більш-менш стабільна з точки зору фізичної безпеки, і ми можемо сподіватись, що все ж таки трек дипломатичний і консультації через наші партнери і тиск на Росію все ж таки утримують Росію у раціональному, у раціональному коридорі раціональних рішень, коли вони не наважаться за будь-яких обставин створювати інцидент з виходом радіації. І оскільки все ж таки станція залишається в найбільш безпечному стані для деокупації, майже повний холодний зупин і під'єднання до української мережі, І оскільки Україна зберігає розуміння того, що відбувається на станції, і оскільки ми зберігаємо підтримку наших партнерів і можемо сподіватися на утримання Росії в коридорі раціональних рішень, це означає, що деокупація станції з високою вірогідністю пройде без інцидентів, якщо зберігати пильність і бути наполегливими. І це означає, що Україна зрештою переможе.